Всім привіт! Ви на каналі Horizon World, і сьогодні я вам покажу проходження Ісполіна. Летимо в зону обітання Ісполіну. Ось вона у нас на карті. Зараз я покажу проходження за допомогою високоточного лука з рибок. В цих зонах зазвичай є ще інші машини. Які теж зазвичай треба перебити. І вони не дадуть знищити Ісполіна, поки їх не знищити. Зараз буде два плазми. Добиваємо. Через вибухи більшість машин налякалися і на готовності. А тут взагалі прибіг світлокрил ні з того, ні з сього. Хоча вони зазвичай не водяться.
Ось зараз почнеться бій. Як бачите, від Ісполіна, коли є в нього куди тікати, дуже легко ховатись. Ну, перемагати. Я вже навіть впав.
Є. Це перемога простим лише одною зброєю. Високоточним луком з древообрізком. Зараз я покажу проходження всієї зброєю, накопиченою за проходження всієї основної гри і проходження доповнення. Для того, щоб знову битися з Ісполіном, я зараз переходжу на віддалений звідси костер і далі повертаюся назад, щоб знову знайти нашого Ісполіна.
Осмотрюсь как следует.
Так, готуємося. Готуємо рельсотрон. Будемо грати
Не дергайся!
Ось два способи проходження Ісполіна. Перший, використовуючи лише взрыв блеск, другий, використовуючи всю зброю на максимум. Напишіть в коментарях, який із способів вам сподобався найбільше. Дякую за увагу. Всім пока-пока!